Мої вітання, шановні! Ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде зарядна станція від компанії Apro, яка має додатковий функціонал, якого ми в таких пристроях не бачили раніше. Думаю, немає нічого дивного в тому, що в цьому сезоні ринок портативних зарядних станцій трішки збільшився і розширився, адже попит на подібні аксесуари росте і, в принципі, ростуть запити споживачів. І якщо в минулому сезоні нам було достатньо мати хоч якийсь велетенський павербанк з розеткою на двісті двадцять вольт, щоб до нього можна було під'єднати як мінімум телевізор чи комп'ютер, то сьогодні вже споживачам хочеться ще якогось додаткового функціоналу. Ну і відповідно виробники також на це звернули увагу, і тепер, щоб конкурувати один з іншим, кожен виробник пропонує якийсь там власний унікальний дизайн, функціонал або ще якісь додаткові функції та характеристики. І сьогодні у нас на огляді буде зарядна станція Apro P S тридцять, у якої є суперсила у вигляді вбудованого джампстартера. Тобто ця зарядна станція може не тільки запустити ваш комп'ютер чи холодильник, а також запустити двигун автомобіля. Ну і в автомобілі можна також вже підзарядити свої гаджети. Ця зарядна станція має вагу приблизно три з половиною кілограми, вбудований акумулятор на двісті дев'яносто шість ват годин і максимальну потужність вбудованої розетки на двісті двадцять вольт триста ват. Відповідно, від цієї зарядної станції ми можемо зарядити мобільний телефон приблизно двадцять п'ять разів. Wi-Fi роутер має пропрацювати приблизно добу. Якщо говорити про телевізор невеликої діагоналі, наприклад тридцять два дюйми, то виробник каже, що телевізор може пропрацювати цілих шість годин, але у випадку, якщо він споживає п'ятдесят ват. Власне кажучи, мені здається, що сучасні телевізори такої діагоналі споживають трішки більше, як мінімум ват сто, відповідно, десь дві-три годинки телевізор від даної зарядної станції пропрацює. Для під'єднання різноманітних гаджетів на одному з торців нашої зарядної станції ми бачимо панель з роз'ємами. Тут зверху один ю ес бі Type-C Power Delivery. При п'яти вольтах він може видавати струм два і чотири ампер максимум. І також через цей роз'єм ми можемо заряджати нашу зарядну станцію потужністю до ста ват. В принципі, якщо у вас є відповідний дріт і відповідний блок живлення, то ось цю зарядну станцію через даний роз'єм з потужністю сто ват ми можемо зарядити приблизно десь за три години. Але при п'яти вольтах для зарядки смартфона через цей роз'єм ми отримаємо струм максимум два і чотири ампер. Також він може працювати з напругою дев'ять вольт і дванадцять вольт. Нижче в нас два ю ес бі роз'єми, вони при напрузі п'ять вольт можуть видавати трішки більший струм три ампер. Ну, в принципі, коли ми під'єднуємо сюди якийсь девайс, ми одразу бачимо на дисплеї рівень заряду. Ну і, в принципі, можемо вже орієнтуватись, як розряджається наша зарядна станція. Так само при зарядці ми можемо орієнтуватись, в швидкості її заряджання. Ось два таких у нас ю ес бі-шника тут є, і ще додатково є розеточка на двісті двадцять вольт. Тут максимальна потужність у нас складає триста ват. Активується ця розетка натисканням окремої кнопки. В принципі, можна вже під'єднувати якісь непотужні пристрої на двісті двадцять вольт. Окремо є роз'єм для заряджання зарядної станції штатним зарядним пристроєм. Там потужність приблизно десь п'ятдесят-п'ятдесят один ват, відповідно від штатної зарядки, від розетки двісті двадцять вольт, ця зарядна станція має заряджатись приблизно шість годин. І є ще два додаткові роз'єми на дванадцять вольт. Тут можна під'єднувати якісь аксесуари, власне кажучи, в багатьох зарядних станціях є такі роз'єми, але майже ні в кого немає аксесуарів, які потребують під'єднання через такий роз'єм. Ну, можна придбати, наприклад, адаптер для прикурювача на дванадцять вольт, тобто під'єднується сюди спеціальний адаптер, і на виході ми маємо звичайний роз'єм прикурювача на дванадцять вольт для під'єднання якихось автомобільних аксесуарів тощо. Але один з таких роз'ємів тут є вбудований і він знаходиться на зворотньому торці. Ось таким чином виглядає зворотній торець цього зарядного пристрою. Тут роз'єм прикурювача на дванадцять вольт, можемо під'єднати, ну, наприклад, автомобільний холодильник тощо. Це в нас кулер, який активується, коли ми вмикаємо розетку на двісті двадцять вольт. І є дуже класний світлодіодний ліхтарик, який можна назвати навіть лед панелью. Світить він досить яскраво, є різноманітні режими, в принципі, для використання в побуті дуже зручна річ. Отже, з однієї сторони зарядна станція Apro P S тридцять має всі необхідні роз'єми, а з іншої сторони, на мій погляд, перелік цих роз'ємів тут мінімальний і також мінімальна інформативність дисплея. У нас всього-навсього один ю ес бі Type-C, два звичайних ю ес бі-шника і ще два якихось незрозумілих роз'єми на дванадцять вольт. Особисто я краще замінив би їх ще на два додаткових ю ес бі Type-C, адже зараз, ну, багато гаджетів мають в комплекті дріт Type-C на Type-C, і відповідно зручно було б мати декілька роз'ємів Type-C для того, щоб можна було одночасно заряджати там декілька смартфонів або декілька планшетів. Звісно, можна скористатись і ю ес бі-шниками, але в деяких випадках це може бути не так зручно. Але пі ес тридцять, як то кажуть, має в рукаві козирний туз у вигляді функції Jump Starter. Для цього в комплекті є ось такі пускові кліщі, які ми під'єднуємо до відповідного роз'єму. Далі натискаємо цю кнопку стільки разів, поки не побачимо на дисплеї напис К. В принципі, тепер наша зарядна станція готова для того, щоб запустити двигун. Я навіть взяв вольтметр і поміряв напругу, вона тут від п'ятнадцяти до шістнадцяти вольт. Але щодо пускового струму інформація повністю відсутня. Тут навіть з цією функцією є певна плутанина, тому що на коробці від пристрою вказано, що функція пуску двигуна відсутня. На офіційному сайті вказано, що ця функція присутня. По факту ми бачимо, що роз'єм працює, тут є навіть якась напруга, але ніхто не може сказати, який пусковий струм. Він може бути сто ампер, і цього пускового струму навряд чи вистачить, щоб запустити двигун автомобіля. А може бути і шістсот ампер, і цього нам вистачить для того, щоб запустити навіть якийсь там трилітровий двигун і навіть дизельний трилітровий двигун. Тому, в принципі, ідея дуже цікава, але чомусь вона не до кінця реалізована і не зрозуміло, як користуватись цією функцією, чи взагалі можна нею скористуватись. На мій погляд, недовизначеність функції джампстартера є великим мінусом, адже коштує ця зарядна станція майже стільки, як і її конкуренти, у яких там може бути більша потужність, більша ємність акумулятора і більша кількість роз'ємів. І, в принципі, ось функція джампстартера могла трішки нівелювати ось цю різницю в роз'ємах і потужності і зробити Apro P S тридцять більш конкурентною. Але в даному випадку ми маємо мінімальну кількість роз'ємів, в принципі, функцію джампстартера, але знову ж таки не розуміємо, як нею користуватись. Але при цьому всьому зарядна станція виглядає досить якісно і цікаво. Тут хочеться звернути увагу на те, що її корпус виготовлено не з пластику, а з алюмінію. Пластикові в нас тільки бічні панелі. В принципі, вага три з половиною кілограми, ну, не дуже велика, її зручно з собою переносити. І також для зручного транспортування тут є ось така ручка прогумована, вона надійно зафіксована на корпусі зарядної станції, і при необхідності її можна ось таким чином скласти, щоб вона не займала багато місця. З аксесуарів в комплекті ми знайдемо тільки пускові кліщі для джампстартера, і з цією функцією досі нічого не зрозуміло, а також зарядку потужністю приблизно п'ятдесят ват. Автомобільної зарядки в комплекті немає, але зарядна станція має порт ю ес бі Type-C Power Delivery, і відповідно ми можемо заряджатись звичайним роз'ємом ю ес бі Type-C. Але якщо ваш автомобільний блочок, від якого ви будете заряджати цю зарядну станцію, має там невеликий струм два або три ампер, то для повної зарядки цієї станції вам доведеться зробити кругосвітню подорож. Отже, сама по собі зарядна станція Apro P S тридцять, можна сказати, цікава і функціональна. А функція джампстартера тут має місце бути. В принципі, можуть скластись різні ситуації, і, наприклад, якщо в автомобілі сів акумулятор, то за допомогою джампстартера ми можемо запустити двигун автомобіля, і в разі, якщо вдома там довго відсутня електроенергія, в машині можна погрітись, в машині можна підзарядити різноманітні гаджети, і, в принципі, сам автомобіль можна використовувати для підзарядки акумуляторів, які ми потім будемо використовувати також для електроживлення якихось там певних приладів.
Але щоб скористатись функцією джампстартера, нам потрібно знати характеристики і можливості цього пристрою. Тому що якщо тут невисокий пусковий струм, там сто або двісті ампер, цього може бути досить для запуску двигуна, якщо наш акумулятор трішки розрядився. Якщо акумулятор повністю сів, то нам знадобиться пусковий струм хоча б чотириста ампер, а краще більше. І ось тут великий мінус, тобто виробник, в принципі, зробив нормальну таку вартість, а з іншої сторони не надав нам точних характеристик, і ми не можемо точно зрозуміти, чи потрібен нам такий прилад. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!